Знаходячись наодинці з дикою природою, з ким би вам не хотілося зустрітися? З акулою, гримучою змією чи ягуаром? Існують багато речей, які роблять цих тварин дуже небезпечними. Деякі з них дуже агресивні, дехто сильніший і швидший, ніж ми, а в декого просто гострі зуби. А хтось надзвичайно отруєний. Тому для вас я підготував топ десять найбільш небезпечних тварин у світі. Десяте місце. Морська оса. Якщо ви побачите одну з цих істот, плаваючи біля вас, наймудріше рішення – біжіть на берег. Ця медуза найотруєніша істота на планеті. Її отрута може паралізувати і навіть розчинити тіло будь-якої істоти. Біль від укусу описується як найбільш нестерпний на планеті. Дев'яте місце. Палестинський жовтий скорпіон. Цей скорпіон є невеликим і зустрічається на Близькому Сході та Північній Африці. Щороку більше трьох чвертей усіх смертей в цьому регіоні викликані укусами цього хижака. Діти помирають від укусів, а дорослі відчувають нестерпний біль. Восьме місце. Конусовидний равлик. На перший погляд, нешкідливий равлик дуже небезпечний. Він неймовірно отруєний. Однієї краплі його отрути досить, щоб убити двадцять чоловік. Людина може померти від його укусу протягом декількох хвилин. Сьоме місце. Акула. Подія, коли акула нападає на людину, відбувається в світі нечасто. Незважаючи на відносну рідкість нападів, страх перед ними виріс завдяки фільмам жахів. Багато експертів вважають, що небезпека, яку несуть акули, сильно перебільшена. І навіть творець книги «Щелепи» покійний Пітер Бенчлі намагався розвіяти міф про гігантських акул-людоїдів. Шосте місце. Африканський буйвол. Цей хижак мешкає в лугах Африки і регулярно нападає на людей. Іноді буйвол нападає на вантажівки або джипи і може легко їх перекинути. Навіть після пострілу в серце буйвол, як правило, наздоганяє мисливця. Щороку більше двохсот осіб помирають від цих потужних істот. П'яте місце. Мурахи-убивці. Ми бачили фільми, де на героїв нападали колонії мурах і пожирали їх живцем. І це не безпідставно. Знайомтеся, це сіафу або мурахи-убивці. Їх колонія може налічувати до п'ятдесяти мільйонів особин. І на небезпеку будуть реагувати як єдине ціле. Ці мініатюрні хижаки, об'єднуючись в групи, стають надзвичайно небезпечними.
Четверте місце. Чорна мамба. Ця змія не виглядає дуже небезпечною та агресивною, але це одна з найнебезпечніших істот на планеті. Вона неймовірно швидка, а її агресія безжальна. Чорна мамба регулярно нападає на жертв, без всякої на те причини. Переходимо до трійки найнебезпечніших істот на планеті. Третє місце. Бразильський мандрівний павук. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, бразильський мандрівний павук – найотруйніший павук на планеті. Ці павуки мандрують і можуть бути знайдені в будь-якому місці. Вони люблять ховатися в автомобілях і будинках, що робить їх особливо небезпечними. Краще перевіряйте закутки своєї квартири. Друге місце. Гіпопотами. Ви б не подумали, що бегемоти можуть вважатися одними з найбільш смертоносних тварин у світі, але насправді вони вкрай агресивні. Вони, як відомо, регулярно нападають на людей, нищать автомобілі та все, що потрапляє до їх лап. Цікаво, що бегемоти є травоїдними. Перше місце. Крокодил. Ці тварини вважаються найнебезпечнішими хижаками. І буде велике горе, якщо людина переплутає крокодила із плаваючою колодою. У крокодила найсильніші щелепи в природі. Вони не вміють жувати, відразу розривають і ковтають їжу. У них шістдесят зубів, і на протязі всього життя вони можуть відрощувати нові. В середньому вони живуть до п'ятдесяти-шістдесяти років.
Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити нові відео.